Рідні Сергія Габелка вже півроку не можуть поховати військовослужбовця. У територіальному центрі комплектування їм повідомили, що Сергій загинув на Донеччині, але його тіло досі не знайшли. Мама Сергія Габелка Надія розповідає, що чоловік працював у місцевій школі, а у вересні його мобілізували до війська.
п'ятого вересня забрали мого сина меншого. Він із сімдесят шостого року народження. В армії він не служив, бо він закінчив Глуховський пед-, пединститут, фізика і трудове навчання. Місяць він мені дзвонив, як навчанні був. Ну, я думаю, за місяць його не могли нічому навчити. А потім, потім на передову повезли. Три дня не було ніяких звісток. двадцять восьмого числа, це вже другий місяць після вересня. І все, не стало його. Привезли одну повістку, що безвісті пропав, потім другу дали в воєнкоматі, і все.
Слідчі провели Д Н К-експертизу, але серед знайдених останків не виявили тіла Сергія. З тих пір родина перебуває у невідомості.
Д Н К моє вз-, одвезли, а потім довго не було, а потім моє Д Н К зробили. Ну, дзвонила слідчому, слідчий сказав, що нема, нема, а потім подзвонив, сказав, що Д Н К не виявили, то не подобрали, то не знаю, де він дівся, чи може в полон попав, хто його знає. Сказали, що дзвоніть самі, слідчі, самі взнавайте, може де в больниці, може без сознання, чи контужений, ну і куди ж будеш дзвонити? Нема ж телефонів. І так плачу, да. Ой, молюся Богу, щоб скоріше війна закінчилась, може, після війни що-небудь узнаю.
Не можуть знайти і останки побратима Сергія Романа, з яким вони разом відправились на бойове завдання. Про це Надії розповіла дружина військового, яка проживає на Житомирщині.
Це вроді з Ромою їх послали, а Роминої жінки прислали вроді тіло для похорон. А там у її чи брати, і мати ще є Ромина, цього Рома молодший. Ну, його там уже як ото клички дають, чи як їх, то його учитель Серегу звали. Ну, а подивилися, то не їхній батько. Забрала воєнкомат назад вроді.
Старший брат Сергія Андрій їздив у Дніпро для того, щоб опізнати брата, але його навіть не впустили в морг. Чоловік говорить, що рештки були придатні лише для Д Н К-експертизи.
І я со своей дочкой поехав на Дніпро, з Дніпра на Синельникова в морг. Приїхали, кажуть, Взнавати нічого. Таке, що там ні костей, ні чого немає, мене не пустили в морг. Показання взяли, взяли Д Н К, сказали, коли його останній раз бачили, як созванювалися. Другий раз питаю, може, я б зайшов глянуть. Ні, не треба, не треба травмуватися. Все одно впізнати неможливо.
Микола середній з трьох братів. Чоловік розповідає, що їх родина досі не вірить, що Сергій загинув. Вони доглядають за його будинком та господарством, чекають на повернення брата.
Для нас він живий, От, тому що ще не знаємо. А з другої сторони, я працюю священником, так точно, якщо б вже був би мертвий, так похоронили, поплакали, да й молились би вже за упокой душі, да прощення гріхів. А так молимося, ну, не знаю, це важко, якщо не знаєш, де він, що. Його забрали в армію спонтанно, швидко. Але він успів викопати тільки картоплю. І то лежала під навісом, самим приходилось її ховати. На другий день коров пасти. Його було дві корови, тому що працював слесарем, це півставки. Зимою то працював ще ну, зі стапщиком, ну, кочегаром, там більше. А літом нема зарплати, треба ж жити, сільське живуть, молоко на молокозавод продають. О. І оце все господарство, городи, от, буряки, це прийшлось мені робити. Так же ж само ще було його свиня теж кормити. А так же ж само все, і вода, і як він пропав, приходилось мені на то одне господарство своє, а то два господарства. От, поэтому і матері тяжело. А у його була телиця, мати пішла і понесла їй воду, от, вона її по нозі цепкою ударила, дві, два місяці вона, говорить, теж з одною ногою.